Переходимо до експозиції з Данилом Романовичем. Це вже був князь Галицький. На той період була велика міжусобна війна між князями. Постійного князя в Києві не було, і центр перейшов на Закарпаття. Передача корони папи Римського Данилу Галицькому — це була перша спроба нав'язати саме католицизм, а не те православ'я, яке ми отримали від Константинополя. Саме цей князь отримав від папи Римського корону, і можна сказати, що він, ну, так і є, був королем. Але якщо брати моє відношення до цього князя, то, ну, я якось не знаю, він в мене викликає сумніви, його відношення саме до Русі. Так, він був частиною Русі, але це була окраїна Русі тогочасно. Там було дуже багато змішано племен, там були не тільки слов'яни, а й інші племена, і різні підвиди слов'ян. Для мене все ж таки, якби справжнє, ну, можливо, тому що я й сам звідти, справжня Русь — це поляни.